Вправа 951. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 3х в квадраті мінус 2х плюс 1 третя дорівнює 0. Запишемо кожен з цих доданків так, щоб можна винести за дужки 3. Отже, 3х в квадраті записуємо без змін. Далі мінус 2х ми можемо записати як мінус 2, а потім помножити на 3 і помножимо на 1 третю. Якщо ми 2 помножимо на 3 і помножимо на 1 третю, то це буде просто 2. Ну і множимо на х. Так, ну і додати. Якщо ми хочемо 3 винести, то потрібно помножити на 1 третю, це буде одиниця, і ще множимо на 1 третю. Якщо ми 3 помножимо на 1 третю і помножимо на 1 третю, це вийде 1 третя, і це має дорівнювати 0. Є? Ну що ж, тут трійку тоді виносимо за дужки, то у дужках у нас тоді залишиться з першого виразу х у квадраті, потім мінус 2, що множиться, запишемо не 1 третю і помножити на х, а 2 помножити на х і помножити на 1 третю. Ну і плюс, якщо ми трійку заберемо з останнього доданку, то вийде 1 третя, що множиться на 1 третю, або 1 третя у квадраті. Так? І це має дорівнювати 0. Тоді це зліва записуємо 3. У дужках у нас квадрат першого виразу, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як х, як квадрат різниці цих виразів, тобто х мінус 1 третя до квадрату. Ну і це дорівнює 0. Ну що ж, коли у нас добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0, тобто виходить, що в нас х мінус 1 третя у квадраті має дорівнювати 0. А коли у нас степінь дорівнює 0, якщо основа степеня дорівнює 0, бо деякий вираз у квадраті дорівнює 0, тобто ми пишемо, що х мінус 1 третя має дорівнювати 0. Ну що ж, очевидно, що х у нас тоді дорівнює, записуємо, що х тоді дорівнює. Якщо ми перенесемо мінус 1 третю вправо, то вийде 1 третя. І дійсно від 1 третьої, якщо віднімемо 1 третю, буде 0. Записуємо відповідь. Отже, відповідь. Корінь нашого рівняння число 1 третя. Є. Переходимо до другого рівняння. 5y в квадраті плюс 2y плюс 1 п'ята дорівнює 0. Зробимо так, щоб могли винести за дужки 5 число. Переписуємо без змін 5y у квадраті плюс 2, що множиться. Якщо ми хочемо винести 5, то я напишу помножити на 5, але потрібно помножити ще на 1 п'яту. Тоді 5 у нас скорочується і буде просто 2. Ну і множимо ще на y.
Ну і плюс. Якщо я хочу винести 5, то пишу 5, що множиться. У нас є, потрібно помножити на 1 п'яту, це буде одиниця. Ну і ще множимо на ту 1 п'яту. Якщо ми 5 помножимо на 1 п'яту і помножимо на 1 п'яту, то добуток буде 1 п'ята. І цей добуток має дорівнювати 0. Є? Ну тут 5 можна винести за дужки. То у дужках тоді залишиться, що множиться. З першого виразу буде y у квадраті плюс 2, що множиться, 5 ми забрали. Тоді запишемо як 2, що множиться на y і що множиться на 1 п'яту. І плюс 5 ми забираємо, буде 1 п'ята, що множиться на 1 п'яту, це 1 п'ята у квадраті. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, отже, у дужках ми бачимо квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу, а це квадрат суми цих виразів. То ми пишемо 5, а у дужках у нас тоді буде y плюс 1 п'ята у квадраті. І це має дорівнювати 0. Ну що ж, коли наш добуток дорівнює 0, коли хоча б один з множників дорівнює 0, 5 не дорівнює 0, то виходить, що y плюс 1 п'ята у квадраті має дорівнювати 0. Який вираз у квадраті дорівнює 0? Якщо цей вираз основа дорівнює 0, тобто ми пишемо, що y плюс 1 п'ята має дорівнювати 0. Або y тоді дорівнює 0 відняти 1 п'яту, це буде мінус 1 п'ята. Є? Записуємо відповідь. Корінь нашого рівняння число мінус 1 п'ята.